Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні е, хочеться мені щось пекти. Думала, думала, спечу я сьогодні яблучний пиріг. Але не дріжджовий, а такий бісквітний чи то не бісквітний, вже ж який вийде. Значить так, ось у мене є три яблучка таких, вони в мене кисленькі. От. Зараз я їх почищу і покришу. Можна потерти на великі такі терці, але я їх просто дрібнесенько покришу. Чим, дівчатка, подобається мені цей пиріг? Тим, що без мороки. Швидко все, позмішувати інгредієнти, все готово. Це яблука я так кришу дрібненько. От, і вже духовку включила навіть нагріватися. Десь на сто вісімдесят градусів. Так, дівчатка, яблучка я покришила, відставляю їх в сторону поки що. Тепер беру я чотири курячих яєчка. Далі сто грамів цукру треба. Поклала цукор, тепер хочу ванільки покласти ложку ванільного цукру. І оце треба збити, дівчата, хто міксером, хто ручним міксером, збити до, до однорідності, щоб побіліло. Дівчатка, ось так маса трішки побіліла в мене. Тепер додаю я сюди борошно сто п'ятдесят грамів, десь пів чайної ложки розпушувача на борошно. І теж гарно вимішую. Ось так, дівчатка, я вимісила гарненько. Тепер я беру форму, у мене звичайна сковорідка, застілаю пергаментом, викладаю яблука сюди на дно. Якщо яблука кислі, то можна трішки притрусити цукром. І виливаю тісто зверху на яблука. Все вийде, все буде добре. Головне, тісто любить тишу, спокій, і все вийде. Тепер гарно розрівнюю, а духовка вже нагрілася. Ось так я виклала тісто зверху на яблука і ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, десь хвилин, може, на двадцять п'ять. Ось спікся мій пиріг, тридцять п'ять хвилин випікався. Не можу дочекатися, що в мене вийшло, але пахне смачно. Дівчатка, зверху потрусила я цукровою пудрою. Ще теплий, але вже так кортить розрізати, що Дуже кортить. Хочеться подивитися, що тут в мене вийшло. Ось такі. Ось такі. Ну що, дівчата, скуштуємо. Смачні. Дівчата, рекомендую. Дуже легко і смачно, сто відсотків. Супер. Кому подобаються мої рецепти, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях щось. Я буду дуже вдячною. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. І будьте всі здорові. До зустрічі!